Ціни на азотні добрива зросли приблизно у 3 рази.
Ціни на азотні добрива виросли майже вдвічі.
Світові ціни на добрива майже досягли рекордного рівня.
Органічні добрива – це можливе спасіння врожайності на наступні роки, але є один нюанс.
Так як у нас на підприємстві тваринництво, то ми на сьогоднішній день отримуємо молоко, м'ясо та ще й добрива органічні, <laughs> які вносимо на поля.
А скільки? Яке
Галузь рослинництва і тваринництва – це не два різних напрямки в агрогалузі, це загальний базис, який є невід'ємною частиною для успішного господарювання. Доброго дня! З вами канал заводу СПД ПЕТРОВ. Мене звати Юліана, і сьогодні ми з вами поговоримо про збільшення прибутку, отриманого з гектару в умовах зростаючих цін на добрива.
Якщо 8 тисяч тонн гною ми вносимо, то я ж на добриво, считай, якщо навіть по самому посчитати простому, це 500 гривень тонна гною, а 8 тисяч, то це 4 мільйони. От 4 мільйони – це почти половина тих грошей, що я трачу на міндобриво.
Болючою темою сьогодення для фермерів є ціна на мінеральні добрива, яка, до речі, ще не досягла свого максимуму, що ставить патову ситуацію багатьох агровиробників.
Зараз ми живемо за рахунок молока. Кожний місяць 1 мільйон гривень ми заробляємо на молоці. М'ясо, молоко там таке.
В умовах інтенсивного господарювання добрива є базисом, які забезпечують отримання прибутку. Але якщо раніше витрати на добрива становили п'яту частину собівартості, у цьому сезоні показник зріс до 35%, в деяких випадках навіть до 40% собівартості. При таких затратах під питання стають не те, що прибутки, а й вся посівна кампанія наступного року.
Тваринництво саме по собі взагалі вигідне?
Дивіться, сьогодні, якщо хтось каже, що воно невигідно, це люди, які тільки можуть дискутувати і це саме. Сьогодні дефіцит молока, екстра класу, вищого гатунка. Да, якщо в мене було сьогодні, на сьогоднішній день, там, грубо говоря, 20 тонн, я б 20 тонн молока в день би продавав. На жаль, в мене гораздо, ну, менше.
Насправді такі коливання ціни не є привідом для паніки, це лише можливість відкрити нові напрямки, наприклад, органічне землеробство, з яким так тісно пов'язане тваринництво.
І це ж органіка свого роду, це ж не хімія. Це натурально, що провіряють мене там на пшеницю, то пшениця йде тільки третій і другий клас.
Натурально, чисто.
Це все на муку, вони хороші. Ячмінь пивоварний. Ну, є, вигода є.
Органічні добрива – це не тільки екологічно, це ще й довгострокова перспектива на врожай. Ось що про це кажуть люди з багаторічним досвідом.
Гний перший рік усваюється, то, звісно, чимало, десь 50%, потім ще 20% додається, потім ще 20%.
І ще там 10 чи 15. І таким путем він за 5 років вже виснажується земля. Потім знову носимо. І опять воно пішло, пішло. Це, буду казати, естественний
Процес.
процес. Да.
Органічні добрива – це можливе спасіння врожайності на наступні роки, але є один нюанс.
Чому вибрали саме цього виробника? Ви ж, мабуть, вибирали з різних?
По-перше, да, я дивився імпортних виробників.
На превеликий жаль, більшість наших аграріїв частіше звертають увагу на імпортних виробників, тим самим переплачують купу грошей і лишають себе можливості на швидке обслуговування техніки, підтримку 24/7 напряму від виробника, а також від користування дійсно надійною технікою, яка адаптована до наших умов експлуатації та до наших спеціалістів. Ось, наприклад, наш розкидач ПТРВ-10, та що про нього кажуть люди, які вже його випробували.
Дивився. Ну, перше, хороший менеджмент на підприємстві у них працює. Директор там СПД ПЕТРОВ, ми з ним познайомилися, там такий важний дядько, знаєш, ну, бачу, що все держить в своїх руках.
Ні, обороти ми поставили на 500, бо на 1000 воно ще там порох виходить. У вас по книжці написано 1000 оборотів, ми поставили 500 оборотів на момент.
Ага, даже так. На 1000, да. А яка ширина получается при 500 оборотах ВОМа?
Так само метров 15, если дать больше газа.
Ага, а если на 1000?
На 1000 вообще там порох, вообще нічого немає. Всі тікають то куди. У нас же буває, навоз попадає трохи камні, ми за це боїмося, щоб нічого не, людей не вдарити.
Ну да. Ну да.
Там, друге, комплектація достатньо хороша, у них італійські ресори стоять, і ми їх провірили на практиці, да, то есть там підрегулювали, є якісь там технічні моменти, які хлопці там переговорили, там розкажуть виробнику. Саме, ну, ми задоволені.
Ну, мені понравилося, нормально, не буду. Я вообще такий старої закалки, мені мало що нравится, це понравилося.
І плюс компенсація. І, звісно, треба ж підтримувати своїх виробників вітчизняних. А вона не хуже, ніж імпортна.
Цей розкидач не тільки вистеляє добрива рівномірним ковром, а й дозволяє використовувати різні типи добрив, починаючи від навозу ВРХ, закінчуючи куряком та гумусом, що дозволяє використовувати одну універсальну машину для закриття максимальної кількості питань з внесення добрив.
І якщо я вже вніс його, то вже 3-4 роки впевнений, що там буде врожай.
Відмічайте відео лайками, пишіть коментарі. З вами була Юліана, канал заводу СПД ПЕТРОВ. До нових зустрічей!